Тема моєї роботи – дослідження причин збільшення чисельності медуз і наслідків цього процесу для Азовського моря. Останнім часом в акваторії Азовського моря створилися сприятливі умови для появи і масового розповсюдження медуз. Мета – дослідити причини збільшення чисельності медуз і наслідки цього процесу для Азовського моря. Завдання – спостереження за медузами, виявлення видового складу медуз та місць скупчення на узбережжі Азовського моря, дослідження причин збільшення чисельності медуз, визначення наслідків цього процесу для Азовського моря. Об'єкт дослідження – медуза корнерот та медуза аурелія. На цій карті схемі зображені місця проведення досліджень, а саме селище Мелекіно, Білосарайська коса, Урзуф, Бабах-Тарама, місто Бердянськ та Кирилівка. В Азовському морі мешкають два види медуз – медуза корнерот та медуза аурелія. На слайді представлена порівняльна характеристика. Медуза корнерот небезпечна, розмір куполу до вісімдесяти сантиметрів, вага до десяти кілограмів, щупальці відсутні. Медуза аурелія або вухата медуза відносно небезпечна, розмір куполу до сорока сантиметрів, вага до десяти кілограмів, має багато щупальців. У обох цих медуз природних ворогів немає. Під час спостережень протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років нам зустрічалися медузи на всьому досліджувальному узбережжі у найбільш сприятливий період – з липня по серпень. У червні ми не зустріли жодної медузи. Останнім часом внаслідок зменшення прісноводного стоку з річок Дон і Кубань підвищилася солоність води в Азовському морі. З дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять перший роки відбулися підвищення солоності води Азовського моря з одинадцяти проміле до п'ятнадцяти проміле і наближується до солоності Чорного моря. Підвищення солоності води створює сприятливі умови для розмноження медуз. Розглянемо причини збільшення чисельності медуз в Азовському морі. Підвищення солоності води, відсутність холодних зим, підвищення температури морської води прискорює вегетативний період медуз, багата кормова база для медуз, морські течії та напрямок вітру сприяють переміщенню та скупченню медуз. Підвищення солоності Азовського моря внаслідок перетворення розподілу річкового стоку і кліматичних умов – найвпливовіші фактори збільшення чисельності медуз. Наслідки збільшення чисельності медуз в Азовському морі. Для людей опіки наносять шкоду здоров'ю, незручності під час сезону відпочинку. Для екосистеми – органічне забруднення моря, знищення кормової бази для риби, витісняють промислову рибу. Таким чином, масове розповсюдження медуз негативно впливає на баланс екосистеми Азовської акваторії.
Пропонуємо заходи по зниженню чисельності медуз. Зниження солоності води в Азовському морі важливе, можливе за рахунок збільшення річок, стоку річок Дон і Кубань. Опріснення протягом декількох років сприятиме налагодженню рівноваги екосистеми та зменшенню кількості медуз. Для уникнення контакту медуз з людиною необхідно захищати акваторію біля піщаних пляжів шляхом спорудження загороджувальних бонів. У разі забруднення прибережних акваторій та пляжу необхідно вчасно утилізувати медуз. Необхідно налагодити промисловий вилов та переробку медуз з метою їх використання в кулінарії, медицині та у тваринстві в якості кормових добавок до раціону домашніх птахів і тварин. Дякую за увагу!